Факти про ром, які ти точно не знав. Карамба! Ром виготовляють з соку тростинного цукру.
Та чорної липкої суміші під назвою патока або меласа.
Це побічний продукт тростинного цукру. Хмм, цікаво.
Спадщиною рому вважають острів Барбадос, а назву напій отримав завдяки латинському слову сакарум.
Що в перекладі тростинний цукор.
Або rum-бульйон, де рам означає міцний.
Ось такий він, міцний бульйон. А ще ром називали як Kill Devil.
Вбивця дьявола через його міцність. Воно то й не дивно, напій може бути.
Як тридцять сім з половиною відсотка, так і шістдесят дев'ять відсотків міцності. І навіть більше. Та куди ще більше?
У Карибському морі ром був валютою серед піратів. Його можна було обміняти буквально на будь-що.
А ще з цікавого, раніше на усіх флотах видавали грог.
Це ром розбавленою водою.
Але не для того, щоб пиячити.
А для уникнення зневоднення та захисту від хвороб.
Медицина тих років, м'яко кажучи, не дуже була.